З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні триває процес декомунізації і дерусифікації, в рамках якого відбувається перейменування вулиць із метою відродження національної пам'яті і самосвідомості українців. Проте часто від деяких мешканців міст і сіл досі можна чути старі назви топонімів, бо вони або звикли до старих назв, або нові назви вимовляти складно, або ж взагалі не вбачають доцільності перейменування. Втім, нові назви з'явились не просто так, їх не вигадують, а обґрунтовують і виносять на обговорення загалу. Та пасивним громадянам не до того. Яка різниця, як називається вулиця, де живеш? Головне – матеріальний добробут. А все ж війна точиться не тільки в матеріальному світі, вона точиться всередині кожного з нас. Майже тридцять років незалежної України одна з вулиць Полтави йменувалась на честь бакинських комісарів. Яким чином вони причетні до добробуту і процвітання нашого міста? Риторичне питання, на яке, можливо, знайдуть відповідь любителі старих назв. На щастя, тепер ця вулиця прославляє справжніх героїв, які стали не лише одним із символів незламності українців, а й справжнім культурним феноменом. Їхній гімн здобув нове переосмислення з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І тепер пісня «Ой у лузі червона калина» лине з вуст навіть наймолодших українок і українців. Напевно, ви вже здогадались, про кого йдеться. Так, це українські січові стрільці, і на їх честь названо вулицю Полтави в Київському районі міста. Легіон січових стрільців став першим українським національним бойовим підрозділом після битви під Полтавою в червні тисяча сімсот дев'ятого року. З початком Першої світової війни австро-угорська монархія змушена була мобілізувати всі наявні сили. Українська Народна Рада запропонувала Відню створити окремий військовий легіон під назвою «Українські січові стрільці». Австрійський уряд погодився, бо потребував добровольців, хоча й поставився до цієї ідеї насторожено. І коли у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до легіону записалися двадцять вісім тисяч юнаків, військове командування імперії Габсбургів, побоюючись створення самостійного українського війська, погодилось тільки на дві з половиною тисячі. Відібрали найкращих, чи не кожен мав за плечима освіту. Ядро легіону склали активісти товариств «Сокіл», «Січ» і «Пласт», а також гімназисти і студенти. По суті, це був цвіт молодої української інтелігенції. Січові стрільці були чудово організованим формуванням національно свідомих людей, носіїв високих і благородних ідей. Вони боролися за єдність і незалежність України. Значну роль у формуванні легіону українських січових стрільців відіграв ерцгерцог австрійський Вільгельм фон Габсбург, який вбачав в українцях націю майбутнього. Щира любов до України забезпечила ерцгерцогу повагу серед українських вояків, які подарували йому вишиванку і прозвали Василь Вишиваний. Коли родина зреклась його, він взяв собі це ім'я замість австрійського.
Січові стрільці мали свої полки піхоти та артилерії, кінний полк, летунську сотню. Військовий вишкіл у них називався муштрою, та головною все ж була самодисципліна. Одягали стрільці характерні мазепинки та червоно-чорні стрічки на верхній одяг. Використовували кріси, багнети, гранати. Цікаво, що для навчання військовій справі спеціально було видано близько десятка україномовних підручників. Писали їх самостійно українці, часто й від руки. Окрім бойових досягнень, січові стрільці залишили по собі величезний пласт культурної спадщини. Вони часто ночували в селянських хатах, розмовляли із селянами, бавилися з дітьми, учили молодь народних і патріотичних пісень. У неділю і свята ходили до церкви, і часто стрілецький хор співав там на богослужінні. Їхні пісні стали культовими – це самобутнє духовне надбання українського народу, що відтворює одну з найяскравіших сторінок національно-визвольних змагань у двадцятому столітті. Маршово-бойові, жалобні, любовні й жартівливі пісні січових стрільців зустрічаємо в творчих обробках українських композиторів та сучасних виконавців. Стрілецький гімн є найвідомішим твором, проте в репертуарі легіону є і менш відомі, проте не менш видатні композиції. Напевно, особливий відгук у душі кожного сучасного українця віднайде пісня «Чуєш, брате мій» на вірш Богдана Лепкого «Журавлі», музику до якої написав Левко Лепкий.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.
З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вона використовувалася як галицька похоронна пісня. Спочатку при похованнях січових стрільців і вояків української галицької армії, опісля і інших галичан, особливо визначних і творчих особистостей. Через яскраві символічні художні образи Богдан Лепкий змальовує картину прощання з рідним краєм, особисту та суспільну трагедію. Журавлі, що є центральним образом пісні, асоціюються з українцями, які змушені покинути назавжди рідне гніздо та батьківщину. А вислів «відлетіти у вирій», як оспівується в пісні, означає смерть людини, адже багатьох українців під час еміграції чекали важкі випробування і навіть загибель. Історія українських січових стрільців – це гордість і слава, радість і біль нашого народу, який завжди прагнув до волі і суверенної України, єдності національного духу і думки.